Термін «чернятинський розпис» вперше вжив львівський журналіст Юрій Атаманюк у статті про Параску Хому для чикагської газети «Час і події». Можливо, тепер, після 80-го дня народження народної майстрині, до її творчості пильніше приглядатимуться вчителі малювання у школах і викладачі образотворчого мистецтва у вищих навчальних закладах. А в Івано-Франківському центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери не чекають директив згори. Від самого початку заснування закладу організовують виставки творів Параски Хоми, мистецькі вечори і майстер-класи. Один з них провела наша колега Галина Філіпова.
Керівник гуртка образотворчого мистецтва «Соломія» Центру патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери Юрій Дегтярьов переконаний, що розписи Параски Хоми стануть відомими широкому загалові лише тоді, коли з'являться на предметах широкого повсякденного вжитку. Варто пригадати, що івано-франківська талановита самодіяльна художниця-майстриня Олена Попова за мотивами Параски Хоми розписала вже не один декоративний таріль. Гуртківці «Соломії» знайшли ще один спосіб донести до людей чернятинський розпис. На дерев'яних кухонних дощечках різної форми дівчатка спробували відтворити птахів і квіти Параски Хоми.
Вона передає те, що бачить. Вона бачить квіточку і намалює її, і вдома вона це передасть, але так, як вона бачить. І мені це дуже подобається.
Параска Петрівна колись навчала школярів Городенківщини декоративному розпису.
Я не ходжу ніде, за ворота не ходжу. Я вдома сиджу, бо каліка, але я би хотіла чути, аби діти тим жили, аби в школах це діти вчили. Чому петриківські розписи знає цілий світ? Чому мої малюнки не може знати? Чому від мене хтось не може перебрати? Тому що не може показати.
Звичайно, важко вчитися, дивлячись лише на репродукції, але краще так, як ніяк. Директор центру Галина Йосипівна Савченко також не втрималась і приєдналась до дівчаток з півником Забіякою, ніби подібний.
Практичні навики – це, безперечно, як кладеться мазок, як виконується той чи інший колір, розбавляється між собою. Це все теж дуже важливі речі, які, ну, звичайно, з часом проходять. Але добре, коли є на кого рівнятися, коли є такі майстрині, і коли є на що дивитися і що намагатися копіювати найкраще.
У вівторок, 12 листопада о 15 годині у Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери відбудеться урочистий захід, присвячений 80-річчю Параски Хоми. Будуть представлені і нещодавно написані майстриною картини.